Привіт! Вітаю! Мене звати Наташа, і сьогодні я тут, щоб принаймні спробувати взяти участь у конкурсі з інформатики «Весела наука». Тож, поїхали! Моє шкільне життя – старша школа. Для початку, гадаю, треба представитися. Як я вже сказала, мене звати Наташа, мені шістнадцять і я живу у Києві. Тож, відповідно, і навчаюся також у Київській гімназії, а саме в гімназії номер сто сімнадцять імені Лесі Українки. Виговорила. Ура! Я в десятому класі. Тож це означає, що рік тому я складала іспити Д П А. І зізнаюся, я гадала, що після цих іспитів моє життя зміниться. Крім цього, я розуміла, що в наступному році, тобто в цьому, я буду старшокласницею, а значить, автоматично буду кльовою, крутою і найкращою. Тож сьогодні я намагатимусь чи довести, чи все ж таки спростувати це. Тому поїхали! Перше, про що хотілося б поговорити, це про навчання. Тому що хто з вас не обіцяв собі почати добре вчитися завтра, з наступного понеділка, з першого вересня, але цього вимагала від себе не тільки я, але й вчителі. Знаєте, іноді мені здається, що ідеальний урок для вчителів виглядає так. Але в реальності він виглядає трохи інакше. Ні, звичайно, трохи перебільшую, але ви всі, я впевнена, знаєте оту дівчинку. Так, оцю, оцю дівчинку, яка знає відповіді на всі питання. Неважливо, хімія, біологія, математика, вона завжди все знає. І знаєте, я вам відкрию її секрет. Готові? Вона читає підручники наперед. Все. Розходимось. Друге, про що хотілося б згадати, це фізкультура. Все життя я ходила і думала, що все, буду в старшій школі, перестану ходити на фізкультуру. І знаєте що? Дзузьки тобі! Реальність залишається реальністю. Не звертайте уваги, це просто моя улюблена пісня. Крім цього, не секрет, що ми з вами, тобто я і ви, ми живемо у час, коли дуже стрімко розвивається галузь техніки, галузь інформації, оце, оце все отаке, отак, от, отак воно навколо нас, і школа майбутнього буде виглядати отак. Хоча, знаєте, ні. Є речі, які назавжди залишаться незмінними. І моя дружба з однокласниками одна з таких речей. Тож, я сподіваюся, що школа майбутнього буде отака. І знаєте, все ж таки іноді мої однокласники бувають трохи дивними. Так.
Уявіть, закінчуються уроки. І знаєте, це блаженне відчуття свободи, коли лунає останній дзвоник з останнього уроку, п'ятниця. І ти вилітаєш з кабінету, неважливо, чи в десятому ти класі, чи в третьому, і біжиш по коридору за курточкою. Да. Да. Ні, окей, окей, я жартую. Все нормально. Але це все на сьогодні, тому сподіваюся, що ви хоча б раз посміхнулися або ще краще впізнали себе. Дякую за перегляд і сподіваюся до нових зустрічей. Я Наташа, па-па! І якось мені хтось сказав, що у Франції дітям не задають домашні завдання. І знаєте, що я зробила? Мамалон, папан, au revoir.